Для виготовлення ангела у техніці макраме нам потрібен скотч, бусинка, гачок для того, щоб ми змогли перетягнути нитку через бусинку, ножиці, нитка довжиною 30 см, 10 ниток довжиною 20 см, 10 ниток довжиною 15 см і лак для волосся. Найдовшу ниточку кріпимо до столу за допомогою скотчу. 10 довших ниточок кріпимо зараз на найдовшу нитку. Беремо одну ниточку, складаємо разом кінцями докупи і зверху під низ, під ниточку перетягуємо. У нас ось тут утворилася петля. Через цю петлю ми перетягуємо два кінчики ниточки. Закріпили, беремо наступну ниточку. Так само складаємо кінчиками докупи. Перетягуємо через ниточку і через цю петлю перетягуємо два кінчики ниточки. Так прикріплюємо ще 8 ниточок. Найменші ниточки ми розділили на дві частини по 5. 5 ми кріпимо з одного боку і 5 кріпимо з другого боку. Складаємо кінчиками докупки, вводимо ниточку під низ. У нас утворилася петля, через цю петлю перетягуємо два кінчики нитки. З лівого боку прикріплюємо ще 3 ниточки, з правого боку прикріплюємо усі 5 ниточок. Прикріпили, після цього забираємо скотч. Стягуємо, беремо бусинку і через ту бусинку перетягуємо два кінчики ниточки. Зав'язуємо вузлик. Стараємося, щоб вузлик був близько біля бусинки. На кінці двох ниточок також зав'язуємо вузлик. Лакуємо ангелика за допомогою лаку для волосся, для того, щоб надати йому потрібної форми. І залишаємо на деякий час, щоб висох лак. Ангелик висох, за допомогою ножиць ми надаємо форму. Брелок готовий, дякую всім за увагу!